Привіт-привіт! Я Валерій, це На Капоті, канал про те, як фарбувати авто. В цьому відео розкажу трохи про універсальні ґрунти, наповнювачі і де їх використовувати і як. На прикладі саме покажу ґрунт від компанії Тротон, Акрил Філлер. В цьому відео буде розіграш, тому не перемикайтесь, дивіться до кінця, щоб приймати в ньому участь. До речі, є Telegram канал, на якому ми викладаємо різні дефекти, обговорюємо їх, вирішуємо, як їх обійти. І це Telegram канал На Капоті. Раджу підписатися. Всі розуміємо, що ґрунти наповнювачі, основна їх функція яка? Дати гарний шар, да? І залити всі риски, які у нас є там на поверхні, там, залити шпатлівку, там старе лакофарбове покриття. Потім ми знімаємо шар, вирівнюємо і після цього можемо фарбувати. Також іноді є ґрунти, які мають антикорозійні властивості, тобто якщо у нас якісь невеличкі зони голого металу є, вони також закривають. І, в принципі, це їх функції. Зрозуміло, що є ґрунти високо наповнені, там, да, високо шар високий, досить такі плотні. Також є такі, так можна назвати, європейські ґрунти, які досить саме дорогі, але вони не мають високого шару, там, да, тому що ремонти не, не такі потужні, як у нас. Коли у нас дуже такі деталі, які йдуть на відновлення, і їх краще замінити було, там, ми беремо ґрунти високонаповнені, заливаємо майже там, як рідкою шпатлівкою. Там. Але це саме варіант ґрунта, саме під такі всі універсальні ремонти, де у нас не треба саме високого шару, там, да? Тобто він не дасть нам за один шар, як, наприклад, ґрунт двадцять вісімнадцять від Тротон, він не дасть за один шар сто мікронів, але п'ятдесят мікронів він дає. Тобто, якщо ми наносимо його в два шари, маємо сто мікронів, якщо в три шари, маємо сто п'ятдесят мікронів. І так само він висихає. При шістдесяти градусах висихає в повному шарі, тобто два-три шари висихають нормально. За тридцять хвилин висихає. Якщо у нас звичайна сушка при двадцяти градусах, два шари висихає за три години, три шари висихає за чотири години, трошки довше. І цього, в принципі, достатньо. Чим він добрий? Тим, що він не кусається по ціні і виконує всі свої функції. Звичайно, якщо ми маємо якісь голі частини металу, ми під нього повинні нанести чи кислотний ґрунт, чи епоксидний ґрунт. Всі звичайні якісь покриття, якщо у нас прикрито, спокійно можемо використовувати цей ґрунт. Невисока ціна, якісний і які є варіанти його. Він буває в таких е, кольорах, як білий, сірий і чорний, а також є варіації три до одного, чотири до одного і п'ять до одного. Я використовую чотири до одного, для мене це саме оптимальний. Фасовка йде нуль вісім і до нього вже йде затвердник. Змішування чотири один і додаємо двадцять відсотків розчинника. Зараз все покажу, все побачите, протестуємо, саме не будемо наносити на фльонку, а також на ремонтну деталь, там де в мене є шпатлівка, старе лакофарбове покриття. Протестую, побачу, як він сохне, як він шліфується. Поїхали!
Ну що, у мене самий популярний варіант – це сірий ґрунт чотири до одного. Буду відкривати, будемо готувати його до, будемо готувати його до використання. Що треба зробити? Перемішати. Ґрунт свіжий, ніякого сухого залишку внизу там нема. Перемішали, пересвідчили, що все нормально. Хай! <laughs> Hey, everybody! <laughs> Так, перемикаємо в грами. В грами і наливаємо. Стосовно пропорцій змішування, звичайно, ми можемо використовувати чи мірну тару, а також можемо використовувати ваги. На вагах до ста грамів цього ґрунта треба чотирнадцять з половиною грамів затвердника. У нас двісті двадцять чотири грами. Звичайно, треба порахувати. Зараз, зараз візьмемо калькулятор, порахуємо. Хто в школі погано вчився, рахуємо калькулятором. Розмішуємо ґрунт, а потім до нього додаємо розчинник двадцять відсотків. Пістолет буду використовувати ґрунтовочний і, звичайно, сито сто дев'яносто мікронів. Ну що, ґрунтовочний пістолет, обов'язково сито. Заливаємо наш ґрунт. Обов'язково використовуємо сито, треба використовувати, тому що щоб у нас є, є якісь нюанси, завжди залишаться в ситі, а не десь на деталі чи заб'є пістолет нам. Закриваємо і буду наносити перший шар. Все. Обов'язково дотримуємося техніки безпеки, тобто рукавички, маска обов'язково. Поїхали!
О, перший шар. Ну і зазвичай, коли ми нанесли перший шар, треба почекати десь п'ять-десять хвилин, щоб у нас вийшов розчинник, щоб ми могли наносити наступний шар. До речі, ці ґрунти саме, чим вони мені подобаються, тим, що вони не кипять. В них багато розчинника, він швидко виходить і він не закипає. Тобто у всій поверхні він рівномірно виходить. А для того, щоб це було, треба використовувати оригінальний рідний розчинник. Тобто не наливайте шістсот сорок сьомий чи шостий розчинник, таких проблем не буде. Стосовно фільонки, що я бачу? Я бачу, що вона рівномірно вийшла, тобто мені все подобається. Звичайно, коли у нас будуть, будуть різні поверхні, коли у нас буде, наприклад, тут зона шпатлівки, там десь трошки голого металу, там десь тарілка фарби покриття, ми будемо бачити, що воно трошки по-різному сідає. Тобто шпатлівка більше в себе впитує, тому що вона пориста. Стосовно деталі, яку я ґрунтував, це тільки перший шар. Я вже бачу, що вона у нас підсохла, і ми можемо наносити наступний шар, але я бачу, що поверхня трошки відрізняється. Тобто там, де була шпатлівка, вона більше в себе впитала, і треба буде ще один шар. У нас два шари, я нагадую, це був один шар, я буду наносити два шари. Можна наносити три шари. Тобто, тобто, якщо ви знаєте, що у нас ремонт досить великий, можемо наносити в три шари. Але висохне тоді він не за три години, а за чотири години. В принципі, непогано. Ґрунт достатньо швидко висихає. Що ж, буду наносити наступний шар. Все побачите. Так, ну ви бачили, як я наносив. Зараз у нас пауза була десь п'ять-десять хвилин, поки я мив пістолет. І, в принципі, я бачу, що ґрунт уже з нього розчинник вийшов, тобто ми можна, можемо вмикати камеру і висушувати ґрунт до кінця. Я бачу, по структурі він досить гладенький, почав підсихати, все, все прикольно. Ну, звісно, якщо я нажму пальцем, то буде у нас оттиск такий. А так, в принципі, він гладенький, мені це подобається. Тобто ви знаєте, що бувають такі проблеми з ґрунтами. А якщо, наприклад, додати ще розчинник якийсь інший, то він починає такою шубою кирзою кластися, і це потім досить там важко його потім вирівняти. А стосовно нашого відео, воно доходить кінця, як я і розказував, що у нас буде обов'язково розіграш, тому у нас буде Розіграшу такого ґрунта саме чотири до одного, сірий акрилфілер від компанії Інтертротон. Для того, щоб прийняти участь в розіграші цього ґрунта, виграти цей почесний приз, треба бути підписаним на наш канал, поставити лайк до цього відео та написати цікавий коментар чи відео, чи пропозицію стосовно наступного відео. І якщо цей коментар набере багато лайків, звичайно, це буде переможець, який получить такий приз. Тому приймайте участь. Ну і що ж, до скорого зустрічі. Бажаю всім успіху, до скорих зустрічей і пока.